Про жіночу силу через танець, спів та електронну музику в Івано-Франківську покажуть незалежну пластичну виставу «Косачка». Режисерка Юлія Лопата створила її у 2023 році. Розповідає, вистава про подорож духу у жіночому тілі.
Особливість цієї вистави в тому, що тут немає якогось чіткого наративу насправді. Від сцени до сцени у нас наші героїні подорожують, ведучи за собою глядача, але при тому залишаючи дуже багато простору для власної рефлексії, для власних інтерпретацій. Ось тому навіть, можна так сказати, головні героїні, вони, я б не сказала, що вони мають якусь конкретну роль. Це, скоріш за все, вони з собою всі в п'ятьох збираються в один такий єдиний образ.
Перформанс присвячений українським жінкам-військовим, які захищають країну. І назва «Косачка», каже режисерка, обрана недаремно.
Я якраз наткнулася на таке поняття, як косачки. Це такий напівміфічний, напівісторичний, тобто немає якихось 100% підтверджених історичних джерел, що це справді такі жінки існували, але тим не менш згадки в деяких історичних джерелах дуже старих про них є. Ось, і це справді такі амазонки, які жили на території сучасної України. І я коли про це дізналася, мене це прям дуже вразило.
Окрім того, вистава має і доброчинну мету. Йдеться про благодійну резиденцію «Віднова спільнотою» для українських захисниць.
Та резиденції – це реінтеграція ветеранок в цивільне життя, ну, от опосередковано у взаємодії з творчістю, з мистецтвом. Ось, і ми зі свого боку готуємо програму таку дуже цікаву насправді від там кожної учасниці нашої творчої команди по різному воркшопу, які потім ці жінки зможуть, ну, коротше, це все направлено на переживання нового позитивного досвіду у цих жінок, щоб вони потім могли простіше, органічніше вливатися, інтегровуватися, назад повертатися до цивільного життя.
Виставу «Косачка» покажуть 27 листопада в Івано-Франківській філармонії імені Іри Маланюк. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».